Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Всім привіт! З вами Ісіта Гая.
Рада вас бачити, і я вже ж хочу записати з вами наш традиційний календар тижня, але почну, напевно, з найголовнішого, з найголовніших питань, які мушу з вами обговорити, і про те, як ви відчуваєте, яким буде цей вересень для України та світу.
Що ж чекає на нас у вересні? Це дуже непростий період, це місяць переходу. Це місяць, коли зберуться три дев'ятки – дев'ять, дев'ять, дев'ять. Дев'ятий день, дев'ятий місяць і дев'ятка року. Це означає тотальне переформування життя кожної людини на планеті. Дев'ятка – це Марс, це руйнування старого, і після дев'ятки завжди йде одиниця. Це початок нового етапу в житті. Тому, звичайно, для багатьох вересень буде не просто початком шкільного року, а початком великого нового етапу. Мабуть, ви вже помітили, що якісь люди йдуть з вашого життя, закриваються кармічні контракти, і навіть ті, з ким ви могли спілкуватися останні десять, п'ятнадцять, двадцять років, зараз просто припиняють з вами будь-який контакт. Це нормально, це перезавантаження, і ви на сто відсотків до цього готові.
Ісіто, ми бачили, що у дві тисячі двадцять п'ятому році так масово зросли стихійні лиха, землетруси, повені, виверження вулканів. Чи бачите ви щось подібне найближчим часом, коли це має статися і де?
Я бачу з приводу землетрясінь, що такі тенденції будуть продовжуватися не тільки в двадцять п'ятому, а й в двадцять шостому році. Я бачу можливість повтору землетрясінь в районі Греції, Турції, Італії, в районі Європи. А ще я бачу вулканічну активність в районі Ісландії і поштовхи звідти. А, я бачу можливі невеликі поштовхи в Азії, також землетрясіння в Китаї. Велика можливість землетрясінь буде в арабських країнах і в Африці. Тобто в двадцять шостому році я бачу можливість, велику можливість катаклізм, таких як землетрясіння, наводнення і будуть вірогідності для створення цунамі.
Ісіто, скажіть, що має статися у вересні, що повноцінно змінить людей та світ?
Ем, з приводу того, що має статися, що змінить світ людей у вересні, я думаю, що це більш стосується світогляду людей. Люди почнуть дізнаватися більше правди, і вони будуть більше відчувати інших, відчувати те, що відбувається навколо, і це, звичайно, буде впливати на людей. Буде підніматися чутливість, а буде підніматися внутрішня сердечність. Ви будете більше відчувати, що відбувається з повітрям, що відбувається з водою, що відбувається з вашим середовищем. І, звичайно, деяких це буде лякати. Ви можете відчувати головний біль, напругу, втомленість, але також, якщо ви не будете від цих відчуттів тікати, це допоможе розкритися вашому серцю, розкритися вашому, вашій чуттєвості, вашій душевності, можливості розуміти іншу людину, іншу живу істоту на більш глибокому рівні.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Ну а ми починаємо традиційний наш календар тижня, починаємо з неділі, це сьоме вересня. Розкажіть, яким буде цей день і що ви радите зробити саме сьомого вересня?
Неділя, сьоме вересня. Що я можу сказати про цей день? Він буде непростим. Це день затемнення. Я не рекомендую багато часу проводити на вулиці, я не рекомендую дивитися на затемнення, тому що місяць – це наша психічна енергія. І ви можете відчути, що психіка в цей день буде на грані. Ви можете відчути що ви не маєте внутрішнього рішення, ви не маєте внутрішнього ресурсу, ви не маєте внутрішньої енергії. Звичайно, це такий день, коли потрібно більш залишатися вдома, максимально пити води, тому що тіло може відчувати таке зневоднення. Треба залишатися в спокої, робити медитації і слухати мантри місяцю.
Чудово, дякую. Понеділок, восьме вересня, яким він буде і що не варто робити у цей день?
Що стосується понеділка, восьмого вересня, це буде енергетично досить сильний день. В цей день буде відчуватись певне напруження, це наслідки затемнення, які ви будете ще відчувати, може програватися карма, негативні ситуації на роботі, якісь тригери підніматися, не хвилюйтеся, постарайтеся в цей день приділити увагу диханню. Якщо вас щось дуже напружує, якщо ви відчуваєте негативну енергію, просто закрийте очі і п'ять хвилин зробіть вдих носом і видих ротом, знову вдих носом. І п'ять хвилин ви дихаєте в такому темпі, і ваше дихання буде допомагати привести вашу психічну систему до норми. Постарайтеся дати собі слово не вступати в жодні конфлікти в цей день, тому що це день не для конфліктів, а для внутрішньої гармонізації і більшого розуміння себе.
Вівторок, яким буде цей день енергетично?
Вівторок, дев'яте вересня, це буде досить насичений і руйнівний день. В цей день можна очікувати будь-яких подій. Три дев'ятки зберуться в одну і ще й вівторок. Дивіться, вівторок – це день Марсу, це день великого руйнування. І тут дев'ятка, дев'ятий місяць, дев'ятий день і ще дев'ятка рік. Тобто потрійне руйнування в цей день варто бути дуже обережними, дуже обачними. Робіть медитацію зранку, а робіть медитацію вдень і робіть медитацію ввечері. Дуже важливо в цей день максимально акумулювати позитивну енергію. Зробіть десять компліментів десятьом людям. В вівторок краще всього взяти солодощі і пригощати людей, пригощати знайомих, пригощати людей на роботі, пригощати а, людей, яких ви будете зустрічати на вулиці, ви можете просто подарувати комусь коробку цукерок, або а, якщо хтось жебракує на вулиці, просить милостині, ви можете цим людям подати солодощі. В цей день найкраще це дарувати солодощі і пригощати інших солодощами, тим самим ви будете створювати благісну енергію.
Дякую вам. Наступне – це середа, десяте вересня. Ісіто, скажіть, як число десять, дата цього дня, десяте вересня, буде впливати саме на цей день?
Середа, десяте вересня, в середу ви відчуєте нарешті полегшення і якийсь новий початок, наче пройде завантаження, всі негативні події програються, і ось якраз десятого вересня ви відчуєте внутрішнє полегшення, наче тягар спав з ваших плеч. І вся негативна карма цього року вона залишилася попереду. І саме з десятого вересня ви почнете готуватися вже до нового року, до приходу, до нових енергій, які будуть попереду. І це, звичайно, прекрасно.
Рухаємось далі, четвер, одинадцяте вересня. Ісіто, який ритуал чи, можливо, якусь практику ви порадите нашим глядачам виконати саме одинадцятого вересня у четвер?
Що стосується четверга, одинадцяте вересня, я не рекомендую якийсь особливий ритуал чи практику. Скоріш за все, це можливість внутрішньо відчувати себе, відчувати свій стан. Вдягніть в цей день жовтий одяг, послухайте мантру планеті Юпітер. Якщо у вас були вчителі, яких ви шануєте, подякуйте в цей день своїм вчителям. Подякуйте їм через медитацію, через молитву, ви можете їм подзвонити і написати. Це день вдячності вчителям, день вдячності всім знанням. І все, що ви посієте в цей день, повернеться до вас.
Дякую вам. Наступне – це п'ятниця. Ісіто, що ви відчуваєте? Як саме в цю п'ятницю будуть відчувати себе люди, як вона буде впливати на цей день?
П'ятниця, дванадцяте вересня – це день розуміння сенсу життя. В цей день буде дуже багато інсайтів, в цей день буде розуміння. Присвятіть день навчанню, присвятіть цей день читанню цікавих книжок, спілкуванню з цікавими людьми, зустрічам, які можуть розширити ваш кругозір.
Ну і останнє – це тринадцяте вересня, субота. Ісіто, що ви радите зробити нашим глядачам у цей день і що навпаки не радите робити?
І, звичайно, субота, тринадцяте вересня. Що ж робити в цю суботу? Чи варто хвилюватися за тринадцять чи ні? Дивіться, субота – це день трансформації. Число тринадцять – це також трансформація, це зміна, це перехід. Тому прийміть в цей день контрастний душ, зробіть пожертву, зробіть подарунок для тих, хто в ньому потребує. Зробіть пожертву в дитячий будинок, допоможіть старим, допоможіть своїм бабусям, дідусям. Це день, коли ми створюємо правильну енергію свого життя.
Ісіто, я дякую вам за цей випуск, дякую за всі ваші побажання та поради нашим глядачам. До зустрічі з вами у наступних випусках.
Допомагайте іншим, будьте сонцем в своєму житті і в житті інших людей. Дякую вам і обіймаю серцем, ваша Ісіта Гая.